Минутка позитива для нинішнього времени. Гена в країні чудес. Купили таку Волинь. На такому транспорті сільські пацани должні гасати. Волинь звір. Заводиться, їде, даже все робить. Тільки щось її шатає, як Тарасову хату. З сторони в сторону. Праве колесо якесь криве. Чи диск, чи резина убита. Щось трошки непонятно. Ззаді візуально видно, що петляє, а яка причина, непонятно. Це чудний хазяїн цього апарата. А ну давай. Та, спирт. Давай, пошел. Ну ось і дочалили ми додому. На цьому чудному апараті. Движок ЗАПС. Оригінал. Бак тоже почти оригінал. Даже сигналізація є. Кому скажи, не повірять. Волинянка з сигналізацією. Потолок м'який зроблений. Сідушки, все на місці. Так що повністю бойова точка.
І защита, що немаловажно. Бо зачасту їх, як обычно, нема. Десь їх хтось діва. Так що така Волинь. Доведеться до ума і буде покорять простори українського бездоріжжя.